Можете зупинити відео, продовжити, коли будете готові. Якщо ви працюєте над другим варіантом, то його ми будемо наступним розглядати. Побудуй два відрізки, один завдовжки 5 см, а другий на 3 довший. Перший відрізок завдовжки 5 см, а другий на 3 см довший. На обідній стіл Павлик поставив 4 великі й 3 маленькі тарілки. Скільки всього тарілок поставив Павлик? Подумайте, будь ласка, яку дію треба буде виконувати? Обчислити вирази. А другий на 2 см коротший. Один буде в нас 6 см, а другий на 2 см коротший. На зупинці стояло 8 осіб. Приїхав автобус, і в нього зайшло 6 осіб. Скільки осіб залишилося на зупинці? Скільки осіб залишилося на зупинці?